То він пінопласт!
Чи нормально не мати вищої освіти в теперішньому часі? Всім привіт! Ми Focus Creative Hub, і сьогодні ми опитаємо львів'ян. Ходіть разом з нами.
Ну, особисто для мене стрьом.
Певно, норм.
Це погано.
Це дуже погано.
Завжди цікавіша людина, яка має певну глибину в собі.
Вища освіта, вона дає серйозні знання.
Вони не знають ні географії, ні іноземної мови.
Це можливо, окей. Просто питання в тому, чи е, завжди буде цікаво з цією людиною спілкуватися.
Освіта — це завжди була базою для знання, а знання в першу чергу розвиває інтелект, а інтелект — це у нас що правильно? Це фантазія, це, скажімо так, це пристосування до світу.
Скажімо так, тут є хоч якась гарантія. А далі успіх паралельно можна розвивати.
Можна побудувати якусь успішну е, кар'єру?
І якщо людина дуже сильно захоче собі знайти якусь роботу, якщо вона правильно поставить цілі, вона до них дійде.
А во, пацани, то, то твоя криша?
А якщо немає людина вищої освіти?
То він пінопласт!
Please, study English in university. It's not strong, I, to, to be honest.